Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
Замість Теремка – Соняшник. На Полтавщині перейменовують дитячі садочки. На світлофори у Полтаві встановили блоки безперебійного живлення. Де саме? На війні загинув Анатолій Найдьонов з Полтавщини. Історія бійця.
Щоб у нас якісь були м, сучасні іменно герої, а не ті, які нам були нав'язані пропагандою. В принципі, правильно роблять, що все у нас перейменовують.
На Полтавщині перейменували вісім дитячих садків. Так з освітнього простору прибирають русизми або назви, пов'язані з ес ер ес ер чи Російською Федерацією, розповів представник Українського інституту нацпам'яті Олег Пустовгар.
Цей процес відбувається в межах двох законів, які є базовими в цьому, в цій справі. Перший – це закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. І ще один закон України про засади в сфері утвердження державної політики в сфері української національної ідентичності.
Назву дитсадків «Чебурашка» замінили у Лубенській громаді, Оржицькій та Скороходівській. В останній перейменували і заклад «Теремок». У Полтавській громаді нині змінили назви чотирьох дошкільних навчальних закладів. Ясла-сад номер сім «Теремок» матиме назву «Соняшник». Таке рішення депутати ухвалили під час сесії Полтавської міської ради двадцять шостого січня. А під час сесії двадцять третього лютого ухвалили рішення перейменувати ясла-сад номер двадцять дев'ять, п'ятдесят п'ять та вісімдесят. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту освіти Жанна Каплоух.
Про те, що ми перейменовуємо саме і назву цього закладу, це побажання самих працівників закладу освіти, побажання педагогічного і батьківського колективу. Депутати до нас зверталися з проханням переглянути.
Окрім перейменування Теремка, нову назву «Червона калина» носитиме садочок «Червона гвоздика». Орлятко перейменували на «Промінчик», а ясла-сад «Незабудка» стане «Перлинкою».
Червона калина на честь пісні символу боротьби за незалежність. Незабудка – це ж русизм. В Радянському Союзі ця назва з'явилась і Орльонок, і Орлятко, і Красна гвоздіка.
За словами Жанни Каплоух, перереєстрацію назв дитсадків у Полтавській громаді, заміну табличок та печаток проведуть протягом місяця. На це з міського бюджету спрямують до трьох тисяч гривень. Як розповів Олег Пустовгар, ще не перейменовані вісім дитсадків у восьми громадах Полтавщини. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
На світлофорах Полтави встановили блоки безперебійного живлення, аби уникнути транспортного колапсу під час блекаутів та планових відключень електропостачання, розповів директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Принцип роботи безперебійника – це стоїть, скажімо так, гібридний інвертор, який автономно регулює роботу світлофорного об'єкта. Коли є основний канал живлення, він знаходиться в режимі очікування і підзаряджає батарею. Коли канал зв'язку вимикається, тобто живлення зникає, він одразу там за якісь долі секунди переходить на батарею. І електропостачання йде вже з батареї.
Це дуже добре, тому що без світлофорів по городу дуже важко. Дуже тяжко було нам в ті дні. І без світла, і без світлофорів, і без освітлення вулиць. Пробки були страшенні.
Безперебійне живлення встановили на тридцяти дев'яти світлофорах.
Ми встановили на найбільш критично важливих – це маршрут тролейбусне кільце, тобто кільце і тролейбусний маршрут. Це якраз там у нас і розташовані найбільш критично важливі перехрестя. Це такі перехрестя, де доволі такий інтенсивний рух.
За словами директора підприємства «Міськсвітло» Руслана Решетила, блоки безперебійного живлення закупили наприкінці дві тисячі двадцять третього. На це із місцевого бюджету спрямували п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. На світлофорні об'єкти міста бригади електриків живлення встановлювали близько місяця.
Тобто сім годин безперебійно будуть працювати у нас світлофори.
Це, звісно, добре. Не буде таких аварійних ситуацій, бо, знаючи наших водіїв, там, хто перший прийде, той і головний, а так буде це все регулюватися. Ну, буде менша кількість аварій.
За словами Руслана Решетила, блоки безперебійного живлення мають систему безпеки та оснащені сигналізацією на випадок вандалізму. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Це він у старших класах, ось. Це ось він. А це його побратим, що там рядом.
Клавдія Найдьонова, мама воїна Анатолія Найдьонова, показує світлини сина з дитинства та юності. Чоловік поліг у бою у січні дві тисячі двадцять третього поблизу селища Красна Гора на Донеччині. Йому було сорок два роки.
другого грудня вісімдесятого року він народився в цьому селі, село Верхня Ланна.
Навчався Анатолій у Верхньоланівській гімназії, розповідає жінка, та проходив службу в армії у танковій частині на Чернігівщині.
Після армії вернувся, працював невеликий час в селі Нижня Ланна трактористом. Потім розрахувався, пішов працювати в охорону. Після охорони пішов працювати будівельником.
На війну Анатолій пішов у липні дві тисячі двадцять другого. Був молодшим сержантом десантно-штурмових військ, командиром аеромобільного відділення.
Бувало, не дзвонив.
По п'ять, по шість, по десять днів не дзвонив. Ну, його вбило його двадцять п'ятого січня, якраз на Тетянин день.
Портрет бійця нині на Алеї Слави у центрі рідного села. До могили чоловіка у Верхню Ланну приїжджає дружина полеглого з дванадцятирічним сином. Військовий з сім'єю проживав у Решетилівській громаді, розповідає Тетяна Найдьонова. У січні дружина подала електронну петицію з проханням присвоїти її чоловікові звання Героя України.
Так як мені розказував старшина, приходив він, у нього був на могилі, він розказав, що рятуючи, він собою рятував життя побратимів, які були поряд із ними. Там вісім чоловік було. Так воно сталося. Каже, могли б загинути ми б усі.
Боєць нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
За мужність я отримав нагороду медаль за подвиг свого тата. Він був дуже добрим, улибчивим, завжди допомагав усім. Хотілося так, щоб він був би живий.
Нам його так не вистачало.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Біля Тростянецької філії Щербанівського ліцею учні, батьки та вчителі з навчальних закладів громади. Нині діти беруть участь у фізкультурно-оздоровчому забігові «Вінтер Ран». Тут ці змагання проводять вперше. Учасник Артем Литвинов раніше участь у бігові не брав.
Хочу добігти, перемогти. Спорт – це коли ти стрибаєш, дуже радуєшся. Коли ти біжиш, укріплюються м'язи.
Я з дитинства вмію бігати. Якщо я перший раз виграв, то може і другий виграю.
Перед стартом учасники шикуються на розминку. Настанови учням дає вчителька фізичної культури Вікторія Пушкар. Розповідає, вихованці до змагань звикли.
Ми долучилися до цього заходу, тому що для дітей це дуже важливо, це позитивно, це активно, це відчувається сила, сила перемоги, особливо зараз. Для дітей це особливо зараз, для дітей це дуже важливо.
Участь у забігу на дистанцію чотириста метрів взяли діти віком від шести до п'ятнадцяти років. За словами виконувача обов'язків директора Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» Олександра Іванова, переможців не визначали.
Мета цього забігу – залучити якомога більше людей до спорту, адже спорт дуже гарний для того, щоб розвиватися фізично, так і ментально.
Загалом участь у змаганнях взяли майже п'ятдесят дітей. Дарина Литвак, Марина Пахуча, Суспільне новини, Полтава.